Багатозадачність – це міф, тому що є величезна купа наукових досліджень, коли доводилося, що ані жінки, ані чоловіки вони не можуть робити дві справи одночасно. Думаючим мозоком, людина знаходиться завжди в одному місці. Якщо говорити по-простому, наш мозок має відділ, який відповідає за дум-, думки, там, де ми думаємо. У нас є мозок, відповідаючий за рефлекси, і у нас є мозок, відповідаючий за архів, ну, частинка мозку, відповідаюча за архівацію інформації, коли ми запам'ятовуємо щось. Думаючим мозком, я завжди знаходжуся в одному місці. Або я зараз знаходжуся в бесіді з тобою, або в цей момент ти мені щось розповідаєш, але я говорю, ні, ні, ти розповідай, типу, але в цей момент, якщо я переписуюся і тут потрібна моя увага, то моя увага тут, я вже погано чую те, що ти мені говориш. Розумієш? І тому, думаючи мозком, ми завжди в одному місці знаходимося. Коли жінки говорять, це неправда, я можу одночасно і борщ готувати, і розмовляти по телефоні, і дитині сказати, де її іграшка, і подивитися у вікно, і ще там слухати на фоні ютубчик, там якийсь дорослих дівчат передачу, то в цей момент насправді жінка, думаючи мозком, знаходиться тільки в одному місці. Рецепт вона знає на автоматизмі, вона робить це рефлексами. Коли вона ходить по хаті, в холодильник щось нарізає, вона робить це рефлексами. Коли вона розмовляє подругою, вона може в цей момент не дуже сильно і слухати. Але якщо вона знаходиться в контексті цієї телефонної розмови, то вона знаходиться тільки в цьому контексті, і думаючи мозком, вона тільки там. Коли дитина підійде і скаже, мамо, де моя іграшка, вона має опустити контекст, думаючи мозком, пов'язаним з розмовою, сказати, Анжела, секунду, почекай, іграшка ось там. В цей момент вона підняла контекст, пов'язаний з іграшкою, відповіла дитині, опустила контекст, пов'язаний з іграшкою, і повернулася до розмови з подругою. Таким чином, мозк в цей момент відчув вже певне навантаження трошки, і тому, думаючий мозок, він завжди змінює контекст. Чим частіше він змінює контекст, тим гірше. Спочатку, думаючий мозок, він протоптує маршрут новий, от ми вчимося водити автомобіль. Ми не можемо, коли ми в автошколу перший раз прийшли, їхати на автомобілі, розмовляти по телефону, роздивлятися прохожих. Не, ми вчимося, тому що думаючий мозок це робить перший раз. Потім, коли ми рефлексами вже навчилися водити, тоді думаючий мозок дивиться, аналізує ситуацію, дивиться на перехожих, може розмовляти, але це постійна зміна контексту. Тому якщо ви хочете сильно збільшити свою ефективність, краще займатися однією справою в одну одиницю часу, ні на що не відволікатися і бути тут і зараз в моменті. Це дає суперпотужний як ресурс, так і фокус, ефективність, гарний результат.